двадцять четверте серпня, День Незалежності України, і копаю картоплю. До речі, дуже гарна. От, і хочу про неї розказати. Це мій любимий сорт Белароза. От, я купив одну таку сітку, оце від неї етикетка. От. Купив в магазині з насінням. От, там було десь два-три кілограми цієї картоплі. Така невеличка була сітка, ну десь там розміром з отаку пластикову бутилку. Да? От. І от що з неї вийшло на осінь. Я, звісно, її піддобрював, поливав трошки. От. Ну, це насіннева картопля, будемо вважати, що оце була перша репродукція, да, а оце вже друга репродукція. От. Ну, от, друга репродукція, я її розвів спеціально собі на насіння. Я цю картоплю Белароза, в принципі, і раніше садив, вона мені подобалась, але прийшов час обновити сорт. Я от купив собі сіточку, думаю, вирощу Белароза. Да? От. І от що вийшло. Получилось ровно чотири отаких півторашних відра. От тут два і ось два. І чомусь ще була така в кущах жовта, ну і там порізана в цьому маленькому відерці. Да? От, ну, я дуже задоволений результатом. В принципі, оцієї всієї картоплі от, мені майже вистачить на посадку в наступному році. От, якщо в неї така врожайність. От, велику буду різати. От, дуже задоволений, слава Богу. От, що тут пише виробник? Да? От, пише, що Біла роза дуже ранній, високоефективний столовий сорт е, уніфікованими великими клубнями, низькі вимоги до якості землі та вологи, висока врожайність, е, щось там до, е, типу, до вторинного росту, високі смакові якості, підходить для зберігання. От. Ну, в принципі, лежить вона непогано. Можна сказати, що сорт ранній, от, вже починає весною рости. Е, і, що саме головне, в мене піщаний ґрунт. От, він, ну от, покажу, да? Отакий от піщаний ґрунт. Це такий пісочок у мене тут. Да? От, він сухий. Зараз я копав, вона взагалі суха. Оце тільки з землі, тільки приніс з городу. Е, невимогливий, дуже невимогливий до вологи. От що хорошо, дуже невимогливий до вологи. Для мого ґрунту підходить ідеально. Я взагалі замітив, що на моєму піщаному ґрунті от червона картопля росте лучше, ніж біла. От. Так що всіх з Днем Незалежності України. Бажаю тихої, спокійної ночі, щоб нас не бомбили.